Так виглядали його звичайні дні, хірургічні втручання, лапароскопічні операції. Лікар Віталій Русаков робив таких до тисячі за рік. Але вже четвертий тиждень поспіль одеський лікар не оперує, а сам їздить по київських судах. Зараз триває судове розслідування з приводу смерті пацієнта. Я є в якості підозрюваного. Що сталося з його пацієнтом? Віталій розповідати не має права. Ну я не можу вам розказувати долю пацієнтів, тому що це є медична таємниця. Я можу тільки сказати, що останні стаціонарне лікування, коли пацієнт був персонарій, я не був лікуючим лікарем. З власних джерел ТСН відомо пацієнту, смерті якого звинувачує. Юють, Віталія ім'я якого ми теж не можемо назвати, це відомий одеський бізнесмен. Він входив у список 50 найбагатших українців і помер рік тому поза межами лікувального закладу. В нього було онкологічне захворювання і останню операцію Віталій зробив йому за три місяці до настання смерті. Через понад рік після трагічної події лікаря викликали до суду. За три години засідання відправили під домашній арешт і надягли на ногу ось такий браслет. Найкращим лікарям найкращий браслет. Тепер Віталій весь час має проводити вдома. Але і там майже відразу після першого судового засідання розуміє, що за ним стежать не лише завдяки електронному браслету. Прибував на кухні, помітив, що трішки звисає одна з розеток, якось нетипово. Я думав, що підремонтую її, відкрутив. Побачив там те, що там не має бути. Вів в інтернеті там було вказано про те, що в розетках найчастіше є пристрої для прислуховування. Ці пристрої стояли по всій квартирі. Віталій викликав правоохоронців, які їх вилучили. Власне, з цієї розетки все почалося. Тут я помітив, що щось нетипово. Он власне ще одне місце, де знайшли. Ще одну підозру у лікаря викликав його браслет. Слідчі заборонили мочити прилад, хоча звичайні технічні характеристики це дозволяють. Враховуючи те, що мою сім'ю переслідують, я не можу виключити, що там теж є прослухуючі засоби. Тут лінія шва така, вона дуже дивна. Адаптер цей з ним теж щось напевно робили. Я ну не можу бути впевненим що там чогось немає. Що ще дивує медика і досі? Лікували в Одесі пацієнт місцевий, лікар тутешній, а судять його чомусь у столиці. Для мене це теж велике питання. Все відбувалося в Одесі. Ми всі Одесити, а все відбувається в Печерському суді, і всі туди їздять на ці судові засідання. Можливо, ви допоможете нам розібратися, чому саме так, я не розумію. З Цим питанням звертаємося до речниці Печерського суду. Вона пояснює так: цьому кримінальному провадженні досудове розслідування здійснюється національною поліцією України, яка знаходиться територіально на території Печерського району. Печерський суд рішення по запобіжному заходу Віталію прийняв швидко, але матеріали справи до апеляційного суду так і не передав. Суди завантажені, перезавантажені, і Печерські. Кі суд в нас в цьому контексті на жаль займає одне з перших місць. Чому лікаря притягли до суду майже через рік? Речниця Печерського суду каже це питання до прокурорів та слідчих. Якщо вони вважають, що прийшов час, зібрали зібрані якісь докази, що треба пред'являти підозру. Вони її пред'являють. Прокурор коментувати подробиці справи відмовився. Коментарі прецентрів офісу генерального. Звертайтесь, будь ласка, надані повноважено станові особи всі коментарі. Звісно ж, ми звернулися у генеральну прокуратуру, але досі чекаємо на відповідь. А поки на різних анонімних телеграм-каналах можна знайти однакові повідомлення, де ще до рішення суду лікаря звинувачують у вбивстві. У лікарні, де працює Віталій і де оперували онкохворого, цим обурені подаються дані персональні лікарів. Їх вже звинувачують, але вироку суду ще нема. Ми бачимо, що оприлюднюється нібито то експ... Експертиза синьою печаткою в інтернеті розповсюджується, але ми теж не знаємо, що це за документ. Тому ми так не працюємо. Ми хочемо прозорості, ми хочемо відкритості в цій справі. Ми завжди відкриті були і відкриті для слідства. Ми хочемо розмовляти на цю тему, ми хочемо робити експертизи та розібратися в цьому питанні, але бачимо, що з боку. Слідства системи, є тиск на лікарів. Засідання апеляційного суду мало відбутися за два тижні після того, як Віталію обрали запобіжний захід. Підтримати його прийшли за два десятки колег, але засідання так і не відбулося. Порушиться його права, і через то я тут, щоб допомогти в цьому підтримати ось так. Віталій на момент летального випадку не приймав рішень, а його звинувачують у вбивстві пацієнта. Тому це виглядає зухвало, як мінімум. Кері не відчувають себе захищеними, і я думаю, саме тому ми тут, тому що розуміємо, що на місці Віталія і колег можуть може опинитись кожен з нас. Як я можу нести відповідальність, що відбувається з пацієнтами через три місяці після лікування мого успішного? А в нього було успішне хірургічне лікування, і ми розуміємо, що баланс сил у людей з великими грошима і в просто лікаря зовсім різні. На судових засіданнях представників родини померлого не було. ТСН офіційно пропонує їм прокоментувати цю ситуацію, аби пояснити, в чому претензія саме до цього лікаря на вівторок, 18 листопада, призначено ще одне засідання апеляційного суду. Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Сергій Осадчук, Сергій Галанюк, ТСН 1+, марафон. Єдині новини.